Доброго раночку, мої дорогенькі глядачі. Хочу таким яскравим е, ранковим світанком зробити вам коротеньку об'яву і поговоримо про е, бадан. Ну і про деякі квітучі моменти осені. Друзі, все, що стосується насіння, продажу насіння, е, хочу зробити коротеньку об'яву. Альбом, відеоальбом «Продаж насіння» готується, насіння є в наявності. Але ж, друзі, не завжди погода в мою користь. Ну, думала, ще дві недільки, і я відкрию і підготую альбом, і додам на канал, і на сторінку Facebook. Дорогенькі мої, не завжди погода мені допомагає. Ось дощі у нас, слава Богу, пішли, і то вітер. Коли сонячна погода, щоб його вивіяти, я ж це все роблю вручну, на вітру. Коли сонячна погода, вітер потужний і теж не можна його провіяти, то дощить. Ну, я не в змозі це пересилити і осилити, тому чекайте, будь ласочка, насіння буде. Це такий товар не е, швидко портиться, тому е, встигнете обов'язково. Е, Об'ява буде на YouTube і на Facebook. Дочекайтесь мене, будь ласочка, і війдіть в моє положення. В коментарях під відео отримала запитання від пані Валюші, чому у неї гине бадан, не приживається. Е, Якось навіть трішки задумалася. Взагалі бадан така рослинка, що вона дуже гарно поводиться. Любить помірність у всьому. Це вічно зелена рослина, любить помірну вологу, любить помірний, помірне притінення, помірне сонце, тобто в повній тіні він не дуже активний, а от так десь любить розсіяне е, сонечко. В моєму випадку вони зростають на клумбах. Так, на повному сонці йому гірше. А от в такому розсіяному місці, ну, притіненому місці, он, е, поряд із самшитами, з ялівцем, е, троянда, там модрина, ну, от, коніка. Якось він почувається ніби добре. Але, друзі, у мене е, Я мульчую ґрунт шишками. Ну, наразі це вже поганий вигляд, тому що їм багато років і кожного разу, коли десь щось підживлюю, пересаджую, якби, ну, з віком шишки втрачають свою декоративність. Так от, що я хотіла сказати на рахунок бадана. Рослинка непримхлива, але от такі деякі правила, навіть які, навіть її шкідники не дуже шкодять, взагалі здорова, не хвороби, не шкідники. Ось лише в моєму випадку було пересушування. Я все погане листя навесні зрізаю. Ось таке листя потрібно видаляти. Старенькі, ось такі пошкоджені, теж краще видаляти їх, щоб залишилися, залишилися лише такі сочні, ось гарні листочки, які є всередині рослинки. І вони знову за сезон нарощують гарний кущик. Але ж в моєму випадку було ось пересушування влітку. І рослина виглядає з таким побурівшим уже листям. Хоча деякі частинки листочку виглядають такими червоненькими, вони теж ніби непогані. Ось так рослинку можна не ділити п'ять-шість років. Вона гарно себе поводить. Якщо деякі багаторічники потребують три роки і потребують поділу куща, то бадан себе дуже гарно поводить. Я навіть ось, коли пропонувала до продажу поділки, коли ділила кущ, бувало такі відломувалися маленькі поділочки майже без коріння. Майже. Біля листочків був маленький кусочок, те, що називається над корінням. Я їх теж висаджувала. Можливо, зараз негарна картинка буде, ну, але те, що є. Ось такий корінь, поділка відламалася, там корінчик зовсім був малесенький, сантиметра півтора, те, що називалося над корінням. Ворсинок кореневих не було, але ж такий м- твердий стержневий корінь. Я його посадила, я думаю, що він в мене вкоріниться і навесні вже буде мати гарний вигляд. Ось там те, тут в мене зростали багато баданів під трояндами, в ногах у троянд Chandos Beauty. Я деякі такі слабенькі, які вони вже були не, не конденційні, не для продажу, я їх повисаджувала, і з часом вони в мене вкоріняться. Ну, ось такий мій, е, мої поради, мій такий, е, мої спостереження, що помірний полив, помірне сонце і трішки тіні, мульчування ґрунту, вибирання всіх стареньких листочків, із кущика. Ну і у вас будуть гарні рослинки. На мої можна не зважати, тому що у нас була посуха. Чотири місяці без дощу, і рослинки навіть при поливі теж страждають. Хоча я пропускала деякі поливи, каюсь, ну так, так, так мало статися, мабуть. <laughs> Назвемо це вже так. Ой, друзі, що то буде? Здається, в мене з'явився новий вірус. Вірус, хвороба під назвою анемони. Декілька разів бачила е, на сторінках Інстаграм, підписана на японські канали, і там е, показували красу, красу цих квітів. Потім я їх побачила у дівчат на YouTube, потім в пані Наталочки з каналу Дачечка. Ну, я все стримувалась, навіть не планувала їх шукати. Думаю, ну, в мене так там поки не виходило навіть мріяти. Але <laughs> з початком продажу багаторічників настрій змінюється. І я зустрілася мені на сторінці Facebook, пані Марія Квіти пропонувала свої анемони. І я замовила у неї із п'яти, вибрала собі двійку тих, що по вище ростом, висотою. Чомусь мені низенькі не так зайшли, як височенькі. І ось, ось лиш я замовила і очікувала, посилочка вже була в дорозі, мені написала пані Світланка, що так хоче мені відправити, вірніше, найменувала вона мені її, там десь відломалась неї чи як, і вона відсадила з такою метою, що вона поїде до мене. І що ви, друзі, думаєте? І отримала я від Марічки квіти два горщика, і ось від пані Світлани. Я так розумію, пані Світланка е, відправила мені ще й, е, ну, вона сказала, що це більш рожева і, можливо, навіть більш махрова квіточка і височенька. Ой, друзі, скільки людині треба для щастя, скажіть, щоб була гарна погода, вдала, Мир і квіти. Мабуть, мир в першу чергу, ну це я так. І ще пані Світлана мені при, при, поклала до посилочки е, півонію жовту бардзела і то гібрид. У мене, звичайно, вона є, ну, але, як звичайно, щось у мене з нею не складається. Я навіть поділила кущ, думала, навесні, пам'ятаєте, хто придбав у мене, думала, я позбудусь його, але все-таки гілочку собі <laughs> залишила. От щось не можу геть зовсім позбутися якоїсь рослинки. Ну, тобто в мене тепер буде з Київщини півон, півонія бардзела і моя. Ось такі, друзі, мої справи. Зараз я вам ще покажу мої анемони, ті, що я придбала у Марії квіти. І почнеться у нас нова вірусна хвороба. Звісно, я дуже дякую пані Світлані за її увагу, за її таку високу оцінку, за те, що вона вирішила мені її, особисто мені її <laughs> презентувати цю рослинку. Я дуже вдячна і дуже щаслива, що маю таких друзів, які пропонують мені свої рослини, свої залишки, свої, ну, чимось поділитися, друзі. Чесно, я все не можу прийняти. Дійсно, з місцем, ну, такі проблеми. Я вже почала е, викопувати свої багаторічники, десь їх витісняти, десь замінювати. І троянд хочеться різних, а їх з кожним роком все більше і все краще, і все такі стійкіші. Тобто, тобто еволюція, друзі, ми <laughs> йдемо вперед в цьому плані. Зараз покажу вам анемонки, ті, що в мене вже зростають. Ось такі кущики я отримала від Марії. Це такі дорослі кущики, вони, звісно, що вони вже підрощі, і там є он пуп'янки. Не знаю, чи встигнуть вони заквітувати, тому що жовтень місяць, це вже час пройшов, кінець жовтня. Можливо, їхній час проходить, а можливо, ще побачимо. Ми ж південь, у нас інколи і на Новий рок, на Новий рік троянди квітують. Назва цієї анемони Лореллі. Лорелей. Ось так. Лорелей. Тобто це має бути біленька анемона і височенька. Поки більше нічого не можу сказати, тому що рослинку треба бачити і прожити з нею якийсь період, щоб щось про неї розповісти.
А тут е, анемонка, якийсь розовий, рожевий пінк, пінк бронзовий. Бронза, ну тобто, друзі, підписувала, підписувала, але м- маркер був якийсь, мабуть, не стресоустойчивий, і він дощами його змило назву. Тому ось пуп'янки такі, що можливо встигнуть заквітувати, а можливо і не встигнуть. Тобто є в мене тепер анемонка, анемони, три буде різних, аби все було добре, і кущики перезимували і збереглися. А далі будемо спостерігати. Якщо у вас є досвід, обов'язково поділіться, що краще для анемони: напівтінь, тінь, чи все-таки розсіяне сонце, таке, якби, ну, більше, більш сонячне місце. Наприклад, я свої ось дві попередніх цих е, висадила в тінь. Так, десь там сонечко буде пробиватися, але ну не наскільки, щоб це прямо було таке сонце-сонце. Тут вони в мене будуть зростати ось за ялівцями Blue Arrow. І не знаю, як їм тут буде почувати, як вони будуть себе почувати тут. Але побачимо, і тоді буде в нас свій досвід. Що може бути красивіше осінньої троянди? Лише троянда. Трікс Пежередут. Ну, вже дуже я обожнюю осінні квіти. Мені здається, що вони віддають всю свою силу, всю свою ніжність отим поодиноким квітам. І, мабуть, тут присутній аромат, тому що бджілки періодично підлітають, щоб, е, щоб надихнутися, щоб посмакувати красою, е, крайньою красою осені. Ну, ну гарно ж як. Трікс Пежередут.